За ініціативою Міжнародної організації праці для привернення уваги світової спільноти до питань охорони праці та смертності працівників на робочому місці щорічно двадцять восьмого квітня понад сто країн світу відзначають Всесвітній день охорони праці. Україна, починаючи з дві тисячі шостого, також святкує цю дату. У Черкасах цьогоріч традиційно вшанували пам'ять загиблих на виробництві, провели панахиду та урочисте покладання квітів до пам'ятного знаку загиблим на виробництві.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
У цьому році ми традиційно покладаємо квіти до пам'ятника загиблим на виробництві. До речі, хочу сказати, що такий пам'ятник є тільки у Луганській області і на Черкащині. Це теж певний наш вклад у пам'ять загиблих на виробництві і привернути увагу суспільства до проблематики.
Мета заходу – привернути увагу суспільства, органів державної влади, суб'єктів господарювання, громадських організацій до проблеми збереження життя і здоров'я працівників та культури охорони праці в Україні. Девіз Всесвітнього дня охорони праці у дві тисячі тринадцятому році за рекомендацією Міжнародної організації праці – запобігти професійним захворюванням. На сьогодні рівень професійної захворюваності є серйозною медико-соціальною та економічною проблемою глобального масштабу. За даними Міжнародної організації праці, в Україні щороку реєструється від п'яти до восьми тисяч професійних захворювань та більше десяти тисяч нещасних випадків на виробництві.
На жаль, мушу визнати, що роботодавці сьогодні не приділяють значної уваги захисту прав своїх працюючих, в тому числі охороні праці, безпеки на виробництві. І привернення уваги до проблем, які існують, а це і виробничий травматизм, професійне захворювання, на жаль, і смерть на виробництві стали тою необхідністю показати суспільству, органам державної влади, роботодавцям про необхідність створення безпечних умов, приділити увагу навчанню, вкладанню коштів, які передбачені чинним законодавством, якраз в організацію охорони праці і створення безпечних умов профілактичних заходів.
Аби запобігти таким сумним цифрам, управління Держгірпромнагляду спільно з Фондом соціального страхування і Федерацією профспілок протягом тижня взяли участь у проведенні на підприємствах Тижня охорони праці, організували семінар-нараду для спеціалістів з охорони праці, а також виставку спецодягу, засобів індивідуального захисту, засобів навчання та пропаганди з питань охорони праці.
В Україні В порівнянні з другими країнами Європи травматизм надзвичайно високий. І це не тільки залежить від нас, що ми не допрацьовуємо державний нагляд, чи фонд соціального страхування, чи профспілки. Це, на жаль, залежить від багатьох чинників, в тому числі від зношеності обладнання, від того, що промисловість не вкладаються кошти, не створюються належні умови, від того, що створюється підприємство, де керівники геть зовсім не знають, що таке безпека, що таке охорона праці або промислова безпека.
Проведений управлінням фонду аналіз стану виробничого травматизму та профзахворюваності в Черкаській області у першому кварталі дві тисячі тринадцятого показує, що на підприємствах, установах та організаціях області рівень виробничого травматизму та професійної захворюваності зростає. Так, у першому кварталі дві тисячі тринадцятого на підприємствах області сталося тридцять нещасних випадків, в яких травмовано тридцять працівників, у тому числі два смертельно, зареєстровано чотири професійних захворювання.
Ми повинні зробити все для того, щоб наші працівники, люди, які створюють матеріальні блага, люди, які створюють те, чим ми користуємося, які дають розвиток нашій державі, були захищені, і вони знали, що йдуть і будуть працювати в абсолютно нормальних людських умовах. А якщо щось трапиться, не доведи Господи, вони будуть захищені. Якщо получать травму, отримають на виробництві, вони будуть захищені, їхня сім'я буде захищена. Це основна наша задача – створити такі умови, щоб людина, людина праці була захищена на всі випадки.
Недосконалість системи профілактики професійних захворювань дуже негативно впливає не лише на працівників та їхні родини, але й на суспільство в цілому, відзначають фахівці. Хоча профілактика професійних захворювань набагато ефективніша і менш витратна, ніж лікування або реабілітація потерпілих.
Во всем мире вопросам охраны труда придается очень большое значение. Потому что прогресс есть прогресс. Он несет и благо, но и создает и опасности. Но прогресс заключается в том, что каждый человек, и руководитель, и работник должен понимать, что надо четко выполнять все правила и условия, которые сегодня есть. И вот эти мероприятия, которые сегодня, конечно, они способствуют тому, что вопросы охраны труда на предприятиях всех форм, всех форм собственности, они должны улучшаться, им должно придаваться большое значение. И неспроста мы сегодня начинаем этот день с памяти тех, кто погиб на производстве. Это прежде всего отдать Честь, дань памяти людям, которые погибли, но и напоминание тем, кто сегодня создает предприятия, владеет ими, работает на них, необходимо обеспечивать безопасные условия труда.
З метою об'єднання зусиль задля ефективного захисту працівників від виробничого травматизму і професійних захворювань за ініціативою Управління фонду соціального страхування, Черкаського союзу промисловців і підприємців, Територіального управління Держгірпромнагляду в Черкаській області, Асоціації спеціалістів охорони праці Черкащини щороку у травні проводиться відзначення найкращих працівників в галузі охорони праці. Цьогоріч нагороди за вагомий внесок в охорону праці отримали колективи Товариства з обмеженою відповідальністю триста вісімдесят вольт, Соргобуд, Державне підприємство Черкаське лісове господарство, СТОВ Дніпро та публічне акціонерне товариство «Азот». Також управлінням фонду в Черкаській області спільно з Асоціацією спеціалістів охорони праці Черкащини з нагоди Всесвітнього дня охорони праці проведено конкурс на кращого спеціаліста з охорони праці підприємств області. Цьогоріч грамоти й подарунки отримали заступник директора з охорони праці Руськополянського меблевого комбінату Володимир Головченко та інженер з охорони праці ТОВ «Епіцентр К» Віктор Мілевський. Крім того, у межах заходів до Дня охорони праці проведено конкурс дитячого малюнка «Охорона праці очима дітей». Його переможці також отримали призи.
Життя людини – це найцінніше, найцінніше, найцінніше всього. Тому дотримання безпечних умов праці при будь-яких роботах – це обов'язково. Багато людей зараз гине від того, що щось пішло не так. На шахті, наприклад, на будівництві.
Эта тема очень важна сейчас для общества, поскольку много людей умирает именно из-за разных заболеваний. Я решила показать заболевания легких. Э, Это э, ну, касается темы, э, с- касается работы маляра, э, касается те- э, работы шахтаря.
На малюнку була намальована черепаха. І на неї указка була намальована. А зверху було написано: хоч і власний панцир маю, про безпеку також дбаю.
Діти реагують на це звичайно, правильно, тому що проблема охорони праці актуальна не тільки на виробництві, а так само і в школах. І діти наші навчені, так як і ми в школі стараємося дотримуватись техніки безпеки і збереження життя і здоров'я дітей.
Аби підштовхнути підприємців до створення безпечних і нешкідливих умов праці, відділенням фонду в Черкасах до Всесвітнього дня охорони праці спільно з Черкаським навчально-курсовим комбінатом обладнано та відкрито консультаційний пункт з надання консультацій роботодавцям в Черкасах з питань охорони праці.
Тут будуть надаватися усякі роз'яснення роботодавцям, усякі поради, як е, працювати е, без травм.
Розказують нам про інструктажі, як себе поводити на підприємстві, от, види інструктажів, о, технічне обслуговування даних навантажувачів, як з ними поводитись, о, як працювати на одних чи інших е, місцях, тобто е, біля ліній електропередачі, от, також і в цехах. Тобто все подробно розповідаю.
Створений був на сьогоднішній день е, консультативний пункт у учбовому комбінаті для того, щоб е, страхові експерти з охорони праці надавали е, відповідні консультації, надавали е, необхідну літературу, е, нормативно-правові документи, значить, в електронному виді, в друкованому виді. Все це здійснюється на безоплатній основі, для того, щоб тільки ця людина, е, значить, помимо того, що вона виконує свою основну роботу, витрачала якомога менше часу, значить, на вивчення самостійно е, тих питань, а отримувала тут е, кваліфіковану необхідну консультацію з уст е, страхових експертів з охорони праці.
Тому про охорону праці потрібно пам'ятати кожного дня, а не лише раз на рік. Важливо дотримуватись законодавства у сфері охорони праці, бо тільки воно гарантує збереження найціннішого – життя та здоров'я працівників.
Ти маєш роботу, у тебе стабільна зарплата, твоя родина впевнена у завтрашньому дні. Але в одну мить усе це може змінитися. Бережи своє здоров'я і життя. Дотримуйся правил охорони праці на робочому місці. Не ризикуй. Ти годувальник. Правильна організація праці збереже тебе від нещасних випадків. Не підведи рідних. Ти потрібен їм. Ти потрібен Україні. Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань вже сім років з вами. Працюємо, щоб зберегти найцінніше.